Вже є контури мирної угоди щодо війни в Україні за підсумками контактів із Путіним та Зеленським, повідомив президент США Дональд Трамп. Дуже скоро в Україні буде повне припинення вогню, запевняє він. Воюючі сторони дуже скоро вийдуть на повне припинення вогню, потім почнуть обговорювати питання територій. А спецпосланець США в Україні Кіт Келлог заявив, що нещодавню телефонну розмову Трампа із Зеленським просив саме президент України. Трамп же великодушно погодився на це. Україна поставить список об'єктів для мораторію ударів у Саудівській Аравії, повідомив президент України Володимир Зеленський. На технічних переговорах українську делегацію очолить міністр оборони Рустам Умєров. Спеціалісти підготують перелік інфраструктурних об'єктів, щодо яких може діяти мораторій на удари. Ми виїхали за двадцять хвилин до вибухів. Важко вести розмови про мир, коли одночасно атакують цивільну інфраструктуру, заявив президент Чехії Петр Павел про своє перебування в Одесі під час російського удару. Петр Павел закликав партнерів не знімати питання вступу до НАТО з переговорів, оскільки це найкраща та найдешевша гарантія безпеки. Крім того, президент Чехії анонсував підсумковий документ після зустрічі із Зеленським, у якому його країна задекларує свою підтримку Україні та окреслить інші питання. Комітет Верховної Ради схвалив законопроєкт, що надає Нацгвардії право використовувати зброю, сльозогінний газ та безпілотники проти цивільних під час масових заворушень. Про це дізнаємося від Центру протидії корупції. Нова редакція законопроєкту номер сто три одинадцять дозволяє Нацгвардії застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень, без належного попередження про це мітингувальників. Використовувати гумові та пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери проти учасників заворушень. Маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою.
Використовувати безпілотники, але для чого саме нардепи вказують дуже узагальнено. Ймовірно, їх зможуть використовувати для спостереження за мітингувальниками. Зазначається, що нардепи комітету затвердили законопроєкт в закритому від суспільстві режимі. Законопроєкт щодо права використовувати зброю Національної гвардії проти мітингувальників спрямований на вдосконалення правових засад діяльності Національної гвардії в умовах воєнного стану. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Його мета не розширення повноважень, а систематизація та уніфікація вже існуючих норм. Військовослужбовці Національної гвардії України давно мають право застосовувати спеціальні засоби відповідно до постанови Кабміну від двадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер десять двадцять чотири, а також інші заходи примусу за чітко визначеними правилами. Зміни забезпечать правову ясність для виконання завдань Національної гвардії України від боротьби з Д Р Г до забезпечення безпеки на деокупованих територіях. Це питання захисту держави та громадян. Спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф заявив, що ключовими питаннями у врегулюванні російсько-української війни є статус Криму та окупованих частин Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, на яких Російська Федерація провела незаконні референдуми. Все це він сказав у підкасті Такера Карлсона. За його словами, більшість населення цих регіонів була російськомовною та нібито прагнула приєднання до Російської Федерації. Віткофф також заявив, що питання входження окупованих територій до складу Росії завжди було на порядку денному. Знаєте, каже він, ніхто не хотів про це говорити. Це такий собі слон у кімнаті. Ще один слон у кімнаті. Це конституційні питання в Україні щодо того, чим вони можуть поступитися, коли йдеться про втрату територій. Росія контролює ці землі. Питання в тому, чи визнає світ, що ці території є російськими. Чи зможе Зеленський політично вижити, якщо він це визнає? Це головне питання конфлікту, сказав Віткофф.
Він додав, що, на його думку, Росія буцімто не має наміру захоплювати всю Україну, оскільки вже отримала те, що хотіла. Що ж, він просто повторив те, цей наратив російської пропаганди, котра постійно нав'язує його про російськомовне як окрему спільноту, яку нібито потрібно захищати, визволяти, виправдовуючи цим свою агресію та вторгнення в Україну. У своєму інтерв'ю Такеру Карлсону спецпосланець Віткофф наговорив достатньо, аби в українців розвіялися усі ці ілюзії щодо того, що прийде Трамп як миротворець, і все у нас буде добре. Я не вважаю Путіна поганою людиною. Це складна ситуація, ця війна і всі складові, які до неї призвели, заявив Віткофф. Другий візит, який я здійснив, набув особистого характеру. Президент Путін замовив чудовий портрет Трампа у російського художника і фактично подарував його мені, попросивши передати президенту. Він розповів мені історію про те, як коли у президента, мається на увазі Трампа, стріляли, він пішов до своєї місцевої церкви і молився за президента, тому що він був його другом. О, таку байку розказує Віткофф, та чим його зумів розжалобити добрячок Путін. Як небагато треба. Україна зараз не може приєднатися до НАТО через позицію Росії та США. У них однакова позиція, вони не хочуть, аби Україна була членом НАТО. Однак питання надання їй гарантій безпеки, подібних до п'ятої статті договору Альянсу про колективну оборону, залишаються актуальні. І ще раз, США вважають центральним питанням визнання окупованих територій російськими. Донбас, Крим, вони російськомовні, там були референдуми і переважна більшість людей вказала, що хочуть перебувати під російською юрисдикцією. Ну ось, І договорилися. Поставити б збоку спецпосланника Віткоффа двох українців з автоматами, він би також проголосував за те, щоб Сполучені Штати приєдналися до України. Франція та Британія уже відмовились від ідеї введення військ в Україну і тепер пропонують альтернативу у вигляді миротворців О О Н. Про це повідомляє The Telegraph. Французький президент порушив це питання на вчорашньому саміті Євроради, в якому також брав участь генсек Антоніо Гутерріш. Недовго музика грала. Проте, як кажуть, святе місце порожнім не буває. Не буде Велика Британія із Францією, то буде Китай. Китай може взяти участь у миротворчій місії в Україні. Такий варіант розглядають у Брюсселі. Отаке.